Золтан – представник раси дворфів, нам більш відомі вони як краснолюди, тому, як і всі його земляки, один з кращих друзів Білого Вовка має невисокий зріст і кремезну статуру. Його обличчя прикрашає коричнева борода. На голові він має зачіску в стилі ірокез із поголеними скронями. Одяг носить практичний, не має бажання та потреби виділятися за допомогою зовнішніх аксесуарів, одягаючись в яскравий та екстравагантний одяг. В бою Золтан майстерно володіє як дворучним мечем, так і махакамською сокирою або бойовим молотом, що свідчить про його великий досвід бойових мистецтв. Окрім холодної зброї, в бою може застосовувати свої знання з піротехніки, створюючи різні вибухівки, ефективність яких ми можемо протестувати в Каер Морхені, захищаючи Цірі від дикого гону, де Золтан прийматиме безпосередню участь. Крім того, він добре розбирається у дорогоцінних каменях, використовуючи їх для вдосконалення мечів, створення амулетів. А зараз давайте детальніше проаналізуємо особистість Золтана. Темперамент. В Золтана домінують риси сангвінічного типу темпераменту. Цей тип характеризується оптимізмом, бадьорістю та здатністю швидко пристосовуватися до змін. Дворф відомий своєю надзвичайною активністю. Він проявляє неабияку працездатність. Коли захоплений своєю справою, його рухи швидкі та жваві, а міміка й жести виразні та різноманітні. Мова Золтана тече швидко, що лише підкреслює його енергійність і комунікабельність. Його емоційна натура дозволяє йому миттєво відчувати задоволення від життя. Проте, коли діяльність перестає приносити радість або коли настає сум, Золтан не вагається відкласти справу і переключитися на щось нове. Навіть життєві невдачі не змушують його затримуватись на сумних думках надовго, хоч і трапляються ситуації, коли його життя опиняється на межі розчарувань. Неодноразово він, як і вся його раса, зазнавала переслідувань. Одного разу, коли Золтан опинився за крок від смерті на ешафоті разом з любистком через співпрацю з Йорветом, його вчасно врятував Геральт. Особисте життя Золтана також було сповнене драм. Стосунки з нареченою Евдорою Брекенрігс змінювалися від розставань до спроб примирення, але остаточно не знайшли щасливого завершення. Звісно, не без допомоги оточуючих. У їхньому випадку втручався батько нареченої, який стверджував, що чесний дворф має працювати на шахті, а не бути найманцем та приймати участь в різних збройних повстаннях. У результаті, разом з любистком він вирушає шукати нове життя в Новіграді, де вони спільно керують закладом Шавлія та Розмарину. Барт займається інтелектуальною роботою, а Золтан бере на себе все інше. Як і його найкращий друг Трубадур, Золтан – справжній авантюрист, який не відмовиться від можливості швидкого заробітку, де не потрібно тяжко виконувати повсякденну рутину. Його жага до гри гвинт часто призводить до непередбачуваних та небезпечних ситуацій, з яких його може врятувати Геральт.
Емоційність. Золтан є емоційним, збудливим. Йому важко контролювати свої імпульси. Він спочатку робить, а потім думає. Саме його внутрішній світ, який сповнений пристрасті та бурхливої енергії, часто змушує його діяти імпульсивно, без ретельного аналізу наслідків. Часто він діє інтуїтивно, керуючись чистим почуттям, і лише потім намагається осмислити свої вчинки. Цей емоційний спалах дарує йому невгамовну життєрадісність, завдяки якій він завжди відкритий до нового досвіду та пригод. Така відкритість і щирість іноді стають причиною небезпечних ситуацій для дворфа та його друзів. Але саме за це багато фанатів гри та книг полюбили Золтана, який знайде спосіб, як тобі підняти настрій, проводячи веселу розмову разом, у якій дворф за словом у кишеню не полізе, у якій завжди розповість цікаву та веселу історію. Характер. Як ми знаємо, свій характер ми розвиваємо ще з дитинства. На його формування впливають наше оточення, батьки, друзі, вчителі, тренери тощо. Про дитинство Золтана відомо мало, можна тільки робити певні припущення, чому та звідки у нього з'явилися такі позитивні та негативні риси характеру, як почуття гумору. Саме з цією рисою, я думаю, у більшості людей асоціюється Золтан Хівай. Ця риса характеру дозволяє йому переживати життєві труднощі, на кшталт неможливості одружитися зі своєю коханою, участі у війнах та втрати у битвах друзів тощо. Щирість. Ця риса характеру присутня майже у всіх дворфів. Золтан за словом у кишеню не лізе, висловлюючись щодо подій, які йому не до вподоби, або від яких він у захваті. Часто ця риса характеру призводить до того, що їх вважають хамами та грубіянами, адже вони часто говорять саме те, що думають, у прямому значенні цього вислову. Дружелюбність. Золтан, не дивлячись на те, що представники його раси зазвичай прискіпливо ставляться до інших рас, особливо на своїх рідних землях, має друзів з різних професій та соціального стану, які мають різні раси. У нього немає яскраво вираженої упередженості щодо людей, інших рас тощо. Наприклад, у нього найкращий друг любисток – людина, один з його близьких друзів Геральт є відьмаком. У другій частині гри він підтримує Саскію як лідерку Вергена, виконуючи її доручення. Щедрість. Хівай цінує своїх друзів та щедрий на подарунки для них. Тут ми можемо згадати, як Золтан може подарувати Геральту карти для гри в гвинт, якщо ми йому допоможемо вирішити проблеми. В одній з книг він дарує відьмаку махакамський сигіль, а також разом зі своєю допомогою надає вибухові засоби, які допомогли протистояти дикому гону в Каер Морхені. Адаптивність. Дворф легко переживає зміни в своєму житті, часту зміну місць проживання. Йому досить легко знайти вихід зі складної ситуації, яка виникає раптово і яку треба швидко вирішити.
Легковажність. Він часто не думає про наслідки своїх дій. Потім його друзям, наприклад Геральту, треба ризикувати життям, щоб врятувати друга. Наслідки легковажної поведінки ми можемо побачити біля кабаре, де із Золтаном розмовляє група людей. Виясняється, що він став боржником та програв свою колоду карт у азартній грі «Гвинт», яка є їхньою традиційною грою. Нестабільність у вчинках, діях. Вона проявляється у Золтана в тих випадках, коли йому треба виконувати монотонну, рутинну роботу протягом тривалого часу. Він є шукачем пригод, найманцем, який береться за різну роботу. Він пробував себе і в ролі торговця, обкрадаючи заможних людей, щоб потім продати їхній товар, їхні цінні речі. Він і приймав участь у війні, безпосередньо у битві під Бреною. Він займається підприємницькою діяльністю, розвиваючи кабаре з любистком. Йому важко доводити справу до кінця, у разі труднощів здатний уникати вирішення проблеми, переховуючись. Авантюризм. Золтан любить пригоди, виклики, відчуття нового, необдумані рішення, які він не знає, до чого приведуть. Він з радістю та азартом розглядає варіанти легкого заробітку. Наприклад, можна згадати його пригоду з книги Анджея Сапковського, під час якої вони познайомилися із Геральтом, де вони, пограбувавши заможну людину, повертаються додому, щоб збути пограбоване. Схильність до адиктивної поведінки. Золтан хоч і володіє почуттям гумору, який допомагає йому впоратися із життєвими труднощами, але часто у їх вирішенні присутній ще алкоголь, азартні ігри. Золтан, як і майже всі дворфи, є любителем краснолюдського спирту, горілки та гри гвинт, яка є їхньою національною грою. Відсутність такту. Золтан не думає, що і коли можна сказати у присутності тієї чи іншої особи. Він не задумується, коли доречно сказати ту чи іншу фразу, у якому контексті та де вона може бути доречною. Він спочатку робить, а потім вже думає. Здібності. Золтан володіє різними видами зброї, такими як меч, молот, сокира тощо. Також він має знання з піротехніки, роблячи якісну вибухівку. Може зробити та відремонтувати зброю, обладунки. Він має великий досвід у битвах, займався торгівельною, підприємницькою діяльністю. Через свою нестабільність, легковажність та авантюризм він не розвинув до досконалості здібності, які б йому допомагали у торгівельній та підприємницькій діяльності. Звісно, в якійсь мірі на це впливали війни. В наш час Золтан міг би бути охоронцем впливової людини, яка часто подорожує та треба буде виконувати різні доручення, не тільки охороняти боса, перебуваючи біля кожної двері, куди він заходить. Ще, я думаю, він міг би бути співвласником розважального закладу, займаючись переважно чорновою роботою, не займаючись стратегічним розвитком. Тут він може відчути свободу, робити та запроваджувати те, що йому сподобається, особливо у тому разі, якщо за певний вид діяльності він відповідає сам особисто.
Саме тому, я думаю, їхнє з любистком кабаре має успіх і у них все виходить. Це творча робота, на тебе ніхто не тисне зверху. От тільки питання в тому, чи надовго вистачить наших шукачів пригод залишитися в одному місці. Хоча можна залишити довірену особу на певний час та делегувати їй повноваження, а після цікавої та захопливої пригоди повернутися та продовжити свою діяльність, можливо, з новими та цікавими ідеями. Емоційний інтелект. Його емоційний інтелект на достатньому рівні, щоб відчувати та розуміти власні емоції та оточуючих осіб. Він легко встановлює контакти з оточуючими представниками різних рас. Зазвичай він не уникає конфліктних ситуацій, завжди, як мінімум, висловить власну думку, часто роблячи це бурхливо та яскраво. Це ми можемо побачити, наприклад, у розмові з Геральтом, коли він наголошує негайно контратакувати дикий гін після відбиття їхньої атаки в Каер Морхені. Золтану себе особисто важко мотивувати для виконання відповідальних завдань. Часто до дій його спонукають зовнішні чинники. Наприклад, якщо існує реальна небезпека і вона наближається, Золтан здатний зібратися із силами та наполегливо працювати. Також до дій його можуть підштовхувати бажання друзів, з якими він за компанію, щоб не було одному сумно, може вирушити назустріч пригодам. Також до дій його підштовхує ідея швидкого, легкого та великого заробітку. В нього розвинена емпатія, він здатний розуміти та переживати емоції інших. Саме ця риса є однією з основних, чому він готовий завжди допомагати друзям, не вимагаючи взамін слави, отримання матеріальної винагороди. Своїми емоціями та діями Золтану керувати важко. Він завжди спочатку зробить вчинок, а потім подумає, що призводить до створення небезпечних ситуацій в майбутньому. Золтан також володіє розвиненими лідерськими якостями. Коли треба, у критичній ситуації він може взяти на себе відповідальність, проявити сміливість та рішучість. Особливо це яскраво він демонструє у бойових діях. Спрямованість особистості. Часто Золтаном керує бажання отримати легкі та великі суми грошей. Також він не втратить можливості виконувати певні дії задля отримання нових вражень. Але, якщо у нього буде вибір отримати легкі гроші або допомогти друзям, погомоніти з ними, я думаю, він надасть перевагу другому варіанту. Рівень самоконтролю. Рівень самоконтролю у Золтана на низькому рівні. Його дії передують думкам. Можна навчитися себе контролювати, але у Золтана ця якість розвинена слабко. Він часто поводиться нетактовно, є авантюристом, приймає участь у сумнівних справах, де часто є порушення закону. Самооцінка. Я все ж наважуся сказати, що Золтан має досить адекватну самооцінку. Він добре знає свої сильні та слабкі сторони. Навіть свої авантюрні діяння він робить у тих сферах, де має певні знання та досвід. Численні проблеми та життєві негаразди не впливають на його цілі, мотиви. Йому, в принципі, не є проблемою попросити про допомогу, що ми можемо простежити у ситуації, про яку вже згадували, коли його вистежує група людей щодо боргових зобов'язань.
Численні переслідування та упередження щодо раси не змінюють його поведінку, основні мотиви. Йому не треба самостверджуватися, ображаючи та принижувати когось, або зверхньо поводячись із ними, щоб підняти свою самоцінність. Особливо цікаво буде дізнатися вашу думку в коментарях щодо самооцінки Золтана, бо, можливо, я упустив деякі моменти з трьох частин ігор та книг, які можуть нам допомогти точніше описати самооцінку Золтана. Сильні сторони особистості. Дворф часто з'являється на наших очах веселим та піднімає нам настрій. Також він готовий завжди допомогти своїм друзям, йому взагалі не важливо, зброєю чи добрим словом. Навіть у найскладніших ситуаціях він не покидає друзів. Можна згадати, наприклад, його участь у битві з Диким Гоном, порятунок Любистка. У складних ситуаціях він сміливо спроможний взяти на себе відповідальність та ініціативність. Його адаптивність допомагає йому швидко пристосовуватися до змінних умов життя, навколишнього середовища, через що він справляється з великою кількістю раптових проблем. Звісно, у цьому відіграє важливу роль його бойовий досвід, який не обмежується виконанням замовлень у ролі найманця, адже він є учасником битви під Бренною, воюючи проти Нільфгардської імперії, вбивши Менно Каегорна, командувача Нільфгардської армії. Він вміє володіти мечем, сокирою, молотом та іншими видами зброї. Окрім цього, він вміє лагодити та створювати зброю, обладунки. Доповнює його бойове вміння здатність створювати вибухівки. Також однією з сильних сторін його особистості є те, що він залишається собою, знає свої сильні та слабкі сторони. Слабкі сторони. Однією із найслабкіших сторін Золтана є його імпульсивність та невміння контролювати себе. Він спочатку робить, а потім думає. Такі дії призводять до проблем, які йому часто важко вирішити самотужки. Добре, що у нього є такий друг, як Геральт, який зможе його врятувати від зграї розбишак у передмісті Темерії, забрати з петлі на ешафоті у Флотзамі, де вони були разом із Любистком, розібратися із борговими зобов'язаннями та дістати програвшу колоду карт. Його нестабільність у вчинках призводить до того, що йому важко доводити справи до кінця, особливо ті, які для нього здаються нудними та нецікавими. Частенько його кидає з однієї крайності в іншу. То він мріє відкрити свою справу у Махакамі, то виконує роботу найманця, то з Любистком займається розвитком кабаре. Його залежність від алкоголю та азартних ігор призводить до втрати грошей, боргових зобов'язань, за які потім інколи доводиться відповідати його друзям. Він нехтує вдаватися у деталі, ретельно аналізувати та стратегічно мислити. У цьому сильніший його друг – Любисток. Саме тому вони розподілили обов'язки так, що Трубадур відповідає за стратегічний розвиток кабаре, шукає партнерів, працівників закладу, займається дизайном, стилем їхньої діяльності, проводить рекламну кампанію, а Золтан відповідає за все інше. Зазвичай це чорнова робота, де потрібно слідкувати за порядком, відповідати за безпеку, дати прочухана тому, хто на це заслуговує. Як герой може вдосконалити свою особистість?
Золтану могли б допомогти медитативні техніки, які б допомагали занурюватися всередину себе, відчувати своє тіло, пізніше чути свій голос. Він рідко аналізує свої думки, вчинки. Всі його діяння зазвичай виконуються задля задоволення негайних потреб. Можливо, любисток зміг би підтягнути друга в освіті, допоміг би йому з письмом, веденням щоденника, який допоміг би йому аналізовувати свої емоційні стани, розвивати дисципліну, адже тут доведеться виконувати щодня одну й ту ж роботу, постійно записувати свої думки, висновки зробленого аналізу. Це могло б стати початком розвитку дисципліни дворфа. Ще поет зміг би допомогти йому у розвитку комунікативних навичок, розвиваючи його красномовство, адже Золтан не вирізняється тактовністю у спілкуванні з іншими, може говорити те, що недоречно у певних ситуаціях. Всім дякую, що додивилися відео до цього моменту. Пишіть, що думаєте про дане відео у коментарях під ним, які деталі ви не знали, над якими задумалися, а які ви знаєте, а їх не було у цьому відео. Можливо, ви ще додасте позитивних та негативних рис характеру, які є у героя. Можливо, хтось знає кращий спосіб, як допомогти вдосконалити особистість Золтану. Всім бажаю миру та успіхів!